28 жовтня – дата, вписана в українську історію як символ перемоги й болю. Саме цього дня 1944 року завершилося вигнання нацистських окупантів із території України. Останні підрозділи вермахту залишили Закарпаття. Понад 3 роки тривали бої від Донбасу до Карпат. Для мільйонів це означало кінець страху перед нацистами, але не початок справжньої свободи. Радянська влада, що повернулася, принесла репресії, депортації та тотальний контроль. Люди, які зустрічали визволителів з надією, дуже швидко зрозуміли, що сталінська система несе нове ярмо. Українська визвольна армія продовжувала боротьбу ще кілька років, доводячи, що прагнення до волі не можна придушити силою. Після визволення Україна опинилася під новою окупацією. У Західній Україні десятки тисяч людей були заарештовані або вбиті за націоналізм, сотні тисяч депортовані до Сибіру. Тому нині історики говорять: 28 жовтня не лише день перемоги, а й день пам'яті жертв обох тоталітарних режимів. В Україні його відзначають як день вигнання нацистських окупантів, але дедалі частіше сприймають як символ тривалої боротьби за незалежність. У цей самий день 1918 року у Львові створили Українську національну раду, що невдовзі проголосила Західноукраїнську Народну Республіку, першу спробу побудувати власну державу на уламках імперії. Осінь того року принесла українські прапори над Львовом і Тернополем, знак єдності й надії. Ця подія стала початком нової політичної епохи, коли українці вперше відчули, що здатні самі визначати свою долю. У 1989 році, 28 жовтня, у Львові відбувся один із перших великих мітингів за легалізацію Української греко-католицької церкви. А через рік студенти на Майдані Незалежності голодували, започаткувавши революцію на граніті. Обидві події стали кроками до пробудження суспільства і підготовкою до незалежності, яку Україна здобула через рік. Цього дня народилися Григорій Верьовка, засновник легендарного хору, та Олександр Капінос, герой Революції Гідності. 28 жовтня нагадує: українська свобода ніколи не була подарунком. Вона виборювалася і виборюється далі. І кожне покоління, від вояків УПА до захисників сучасного фронту, додає до цієї історії свій розділ – розділ боротьби, гідності і нескореності.
Дякую, що дивитесь. Ваш лайк і підписка – найкраща підтримка каналу.